Дівчата, вам теж комфортніше їздити самій в машині, ніж коли збоку сидить любов всього твого життя і підпіжує, як тобі їхати.
Ви що такі погані слова говорите? Ви же леді. А що люди скажуть? А як мама побачить? А як сусіди побачать в інтернеті? Ви що? Насправді це правда. І я погоджуюся з авторкою цього відео. Це так і є. Дівчата, я не знаю, як ваш чоловік, а я, як свою дружину вчив їздити, то най Бог борони і милує, як то кажуть, розумієте? То е, краще з якимось таким, знаєте, їздити, ну, як сказати, а, тренером, чекайте, чи як то, інструктором, во, інструктором. Бо в мене нервів до того не хватало, я не знаю, пацани, як ви їх вчите їздити. В мене нервів до того не хватає. Я не знаю, проблема в мені, звичайно. Я нічого не кажу, проблема в мені. Але, ну, признаюсь, чесно говорю, не хватає нервів на то все дивитись, терпіти, слухати, <laughs> збоку їхати. Я постійно їду на стрьомі, що вона десь влупиться. І в мене дружина пішла, вчилася з інструктором і навчилась. І зі мною би навчилась, але то були одні нерви. <clears throat> То були нерви в мене, в неї, я думаю, коротше, не хочу більше. Нічого, пішла, навчилася. Все нормально. Їздить зараз, гасає, газюри дає, але я далі з нею не їду, бо стрьомно. Якщо ми їдемо разом, я сідаю за руль, бо я не можу їздити збоку біля неї. Не знаю, чого в мене така фігня. Пацки, вас як? Скажіть. В мене в знайомих жінки їздять прекрасно. Газують, буксують, е- дріфтують, там, вся фігня. Не знаю, от мені якось... Просто я з ними цей шлях не проходив разом, і я, мені якось не, не так стрьомно. А от зі своєю дружиною, хоча вона, вона нормально їздить, ну, вона їздить, все окей. Мені стрьомно. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, стрьомно і все, і типа я... Я на стрьомі, я не, я не сідаю, я не їду, я не знаю. Ну, от так, от якось от так от. Ми пробували, ми їздили, вона там раз на бордюр виїхала, другий раз там десь зеркалом затиснула. Все, я, я, коротше, ну, типу, я кажу, sorry, мала, я просто не стягую, типу, в мене всередині все от тако, розумієш? Отак. Я весь напружений, коротше, я не хочу, на що воно мені надо, на, на що мені ці нерви так їсти? Їдь, візьми інструктора і все. І я шарю, що я її теж напрягаю. Вона їде за рулем, а я збоку там бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Тому я питаю, пацани, у вас як відбувається? Або дівчата, як у вас відбувається?
Я, розумієте, по-різному воно, по-різному люди реагують. Я не кажу, що я правильно реагував. Я реагував дуже погано. Я не прав. Я винен. Через то я перестав сідати і вчити, і щось там підказувати, щоб не накаляти обстановку, щоб ще гіршим не здаватися. Бо в мене би нервішки ще більше би цей. Не знаю, від чого це. Ну, це моя провина, я розумію, це моя проблема, а не провина. Тобто людина ні в чому не винна. Але так само будь-що вчити, то треба вміти. То не просто так люди йдуть на інструктора. Не кожен ж може бути інструктором. І то в інструкторів навіть деколи нерви здають. Я бачив відео, як навіть інструктори сваряться на тих людей, яких вчать їздити, кричать там і все решта. То не в кожного нерви витримують. Так що тут, типа, і якби і себе не варто мені, напевно, що так вже прямо от казати, що я винен, я винен. То просто не в кожного нервова система справляється. От і все. Я думаю, що по-правильному було би і для чоловіка, і для дружини просто взяти якогось інструктора, який, в принципі, за це бере бабки, і він не має там зриватись, кричати, показувати свої нерви. Тому що чоловік, то він, скоріше всього, що буде так робити. Жінка теж може. Починається сварка на рівному місці. Ну в чому тут прикол? Тут вже не то, що вчаться їздити, тут вже один одному випоминають, посилають, матюкають, кричать, сваряться, чи не б'ються. То яка то їзда, розумієте? Тут треба, щоб все було в спокої, нормально. Є люди, які на то вчилися, які мають навики навчання, і вони мають вчити. Я так думаю, я не знаю. Ми так зробили, все окей. Бо так інакше би вже розвелись, напевно, з такою їздою. <laughs> Так що, якось так.